Око людини побудовано таким чином, що для нього природнім є погляд вдаль. При цьому воно не напружується. А щоб роздивитись предмети, які знаходяться близько, людині необхідно напружувати м'язи ока. Сучасний спосіб життя сприяє значному перенапруженню очей. В першу чергу це стосується дітей, зоровий апарат яких продовжує формуватися. Екрани телевізора, монітора, мобільного телефону, екрани інших сучасних пристроїв змушують дитину постійно напружувати очі для розглядання близьких предметів. А подивитися вдалечінь сучасна дитина майже не має нагоди і, відповідно, не має можливості розслабити м'язи очей, тобто дати їм відпочити. Також неприродно для людини дивитися на джерело світла. Адже в природі людина не дивиться на сонце, вона бачить світло, яке відбивається від предметів, що оточують її. Сучасна дитина майже весь час дивиться на маленькі сонця, екрани різних пристроїв. У клініці «Ваш зір» діагностику, профілактику та лікування очних захворювань проводять лікарі тільки вищої кваліфікаційної категорії. Особливу увагу надають маленьким пацієнтам. Проблемами дитячого зору займається відділення під керівництвом досвідченого лікаря-офтальмолога з багаторічним досвідом Кірбаби Ірини Володимирівни.
Всім відомо, що краще попередити хворобу, ніж потім її лікувати. Для діагностики та лікування вад зору у дітей ми використовуємо найсучасніше лікувально-діагностичне обладнання. Це дозволяє нам точно і вчасно попереджати, виявляти та лікувати вади зору у дітей різного віку, починаючи з першого року життя.
Найголовніша відмінність дитячого відділення клініки «Ваш зір» – це поєднання професійного багаторічного лікарського досвіду та суперсучасного обладнання. Якщо у вашої дитини будуть виявлені вади зору, будьте певні, спеціалісти клініки «Ваш зір» проведуть відповідне повноцінне лікування на найсучаснішому рівні з максимально можливими результатами.
Обов'язково слід контролювати зір дитини, в родині якої існують вади зору, щоб скоригувати відхилення, а не лікувати потім хворобу, яка може розвинутись.
Період навчання дитини – це час інтенсивного навантаження на очі, тому необхідно контролювати стан зору. Я рекомендую проходити діагностичне обстеження кожних півроку. Краще прийти і переконатися, що все добре, ніж бути здивованим, коли виявиться задавнена хвороба. В клініці «Ваш зір» є можливість надати спеціалізовану офтальмологічну допомогу, провести повноцінне професійне лікування. Але ми, в першу чергу, звертаємо увагу батьків на попередження очних хвороб. Зір краще зберегти, ніж повернути. Для цього необхідно стежити за станом зору дитини, не дозволяти сидіти за монітором комп'ютера більше п'ятнадцяти-двадцяти хвилин безперервно. А в перерві добре було б з'їсти смачненьке яблучко або морквинку. До речі, вітамін А, який міститься у моркві, засвоюється тільки на жирній основі, тому до морквини необхідно додати сметанки або йогурт. Можна притрусити горішками, додати родзинки, чорнослив, курагу, і тоді будемо мати вітамінний салат для очей. Необхідно дотримуватись правильної постави та слідкувати, щоб відстань від очей до екрану монітора була не менше п'ятдесяти сантиметрів, а при читанні або письмі двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Екран повинен знаходитись нижче або на рівні очей, щоб не було необхідності довго тримати очі піднятими вгору.
М'язи ока, як і інші м'язи нашого тіла, потребують тренування. В клініці «Ваш зір» пропонується комплекс спеціальних ефективних вправ для очей, які допоможуть зберегти та розвинути зір вашої дитини.
Як лікар, який багато років лікує вади зору у дітей, я наполегливо рекомендую таку просту у виконанні вправу для тренування м'язів очей. Дитина стає перед вікном на відстані двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. На рівні очей дитини на склі прикріпляємо мітку діаметром чотири-п'ять міліметрів. За вікном на рівні мітки фіксуємо предмет, який розташований якомога далі. По черзі фіксуємо погляд то на мітку, то на предмет за вікном. Вправа також допомагає дитині розвивати здатність оцінювати відстань до предметів. За допомогою подібних вправ ми ніби розгальмовуємо око, але для максимального результату необхідна активна участь батьків. Такі вправи дитина сама робити не буде, тому батьки повинні заохочувати дитину відповідально ставитись до свого зору, приводити її на профілактичні огляди та контролювати виконання всіх рекомендацій лікаря. Позитивний результат лікування вад зору у дітей – це важка, кропітка повсякденна праця, яка вимагає досвіду та професіоналізму лікаря, терпіння батьків та бажання дитини.
Ми проходимо курс лікування у клініці «Ваш зір». Рання діагностика дозволила виявити вади зору моєї дитини, тому ми тепер лікуємось. Мені дуже подобається, як проходить лікування, яке ставлення до моєї дитини, а також як дитина сприймає лікаря, адже з дітками дуже важко працювати. Вона виконує все, що каже Ірина Володимирівна. Я рада, що ми зупинили свій вибір саме на цій клініці і надіюсь, що з очками моєї дитини все буде гаразд.
Хороший зір – це дар, який надається природою людині від народження. І для того, щоб зберегти його максимально довго, необхідне дбайливе ставлення до свого здоров'я. Спираючись на власний досвід, лікарі клініки «Ваш зір» радять: поки ваша дитина росте, поки формується її зоровий апарат, перевіряйте стан зору вашої дитини кожних півроку. Особливо контролюйте зір дитини, якщо у батьків є вади зору. Робіть профілактичні вправи для очей. Слідкуйте за правильним харчуванням. Воно повинно бути багатим на вітаміни. Обмежуйте час, проведений дитиною за монітором комп'ютера, телевізора та інших екранів сучасних приладів. Стежте за поставою дитини. Слідкуйте за відстанню від очей дитини до книги, екрана телевізора або монітора комп'ютера. Якщо у дитини виявлені вади зору та призначене лікування, необхідно суворо дотримуватись рекомендацій лікаря та доводити курс лікування до кінця. Клініка «Ваш зір» – гарний зір вашої дитини.